Ліна Василівна, хочу привітати вас з вашим днем народження і побажати, звичайно, міцного-міцного здоров'я, довгих років життя, щоб ви як можна довше радували нас своєю творчістю.
Завжди залишатись такою відданою українкою.
Щоб ваша мудрість і розум передалися всім українцям.
І, звичайно, подякувати вам за той величезний внесок в нашу літературу, історію і в розвиток кожного з нас як особистості.
Рада, що на ваших віршах виросте не одне молоде покоління. Ну і принагідно дякую вам за це, за ту суть, яку ви вкладаєте у свою творчість.
Хочу, щоб ви нас радували своїми творами, хочу, щоб ви вірили в країну, в якій ви живете, і відповідно надихали нас для того, щоб ми теж в цю країну вірили. Тому надзвичайно великі вам поцілунки, обійми і дуже-дуже дякую, що ви у нас є.
Я дуже рада і дуже вдячна Богу за те, що ми живемо з вами і ми може, можемо дякувати особисто вам.
Хочемо вам побажати віри в себе, в нас і в молодь. Не ховайтесь від нас, ви нам дуже потрібні.
Людина завжди прагне визнання не кількості відданців, а любові. І щоб у тому було почуття, тоді, здається, битися невтомно і серце буде, а в кінці життя схилиться низенько у поклоні.
Ліночка Василівна, я хотів би вам побажати залишатись тою дівчиною молодою, яка несе кохання в світ.
Я вам бажаю саме головне жіночого щастя і творити для нас. Ми вас любимо.
Здоров'я вам у цей день, наснаги до життя і до творчості.
Іван Липа казав: література – це та ниточка, яка поєднує державу з народом. Дякую за те, що поєднали нас з українством. Тому моє побажання буде доволі банальне: пишіть і надалі.